Вітаю, дорогі мої підписники, гості каналу, всі, хто мене дивиться і вперше завітав на мій канал. Для вас карта дня на шістнадцяте листопада двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Саме головне, не забувайте про те, що цей розклад є загальний, тому він не в усіх може програтися. Овни, карта дня для вас. Гарна карта, старший аркан сила. Можуть виникати складності, можуть виникати трудності, але вам все під силу і ви з усім обов'язково впораєтесь. Головне, проявіть таку сміливість, активність, впевненість в собі, і все вас вдасться. Зможете зайнятися навіть спортом. Також карта говорить, що якщо будете впевнені в своїй правоті, це вам допоможе дійти до кінця, досягнути свого, своєї мети і зможете отримати перемогу там, де інші вже отримали певну зневіру. Будьте активні, будьте сміливі, будьте впевнені в собі, рішучі, і все вас вдасться, незважаючи ні на що. Тельці. Для тельців випадає старший аркан світ, гарна карта віщує вам вирішення ваших проблем, налагодження вашого здоров'я, успіху у всіх ваших справах і ваших починаннях взагалі, досягнення мети, здійснення мрії і просто нові можливості, нові, можна сказати, нові двері будуть перед вами відчинятися для досягнення якихось певних цілей. Головне вміти це використати правильно. Близнюки. Для близнюків випадає вісімка кубків. Тут на вас чекають серйозні зміни у вашому житті. Ці зміни вже неминучі і вони давно мали відбуватися. Знаєте, в когось це можуть і проблеми виникнути, в когось це може бути розрив відносин, в когось втрата роботи. І не потрібно ні в якому разі тривожитись, тому що це могли бути відносини, які вас обтяжували, робота, яка вам не приносила ніяких емоцій таких позитивних. Взагалі, карта говорить про те, що ви маєте поставити перед собою нові цілі і до них прямувати. Якщо ви будете активно, сміливо до цього йти, то зможете обов'язково досягнути перемоги і успіху у всіх своїх починаннях. Також карта попереджає про те, що потрібно поберегти свої кошти в цей день і не витрачати зайвого. Раки. Для раків випадає старший аркан закохані. Карта говорить про гарні такі якісь світлі емоції, про освідчення в коханні, в когось шлюб, в когось заручини, в когось знайомство з другою половинкою може виникати, в когось просто побачення і відносини лагодяться в кращу сторону. Перед кимось, можливо, буде стояти вибір, досить важливий вибір, який вплине на ваше життя. Тому тут потрібно буде все ретельно обдумати без поспіху. І з часом ви зрозумієте, що рішення ви прийняли вірне.
Леви. Для левів випадає паж кубків. Паж кубків говорить про ну, якісь такі досить гарні новини, які будуть пов'язані з вашою родиною. Якісь будуть перед вами відкриватися нові можливості і нові шанси. Карта говорить про якісь любовні послання, запрошення на побачення, отримання якогось подаруночка. Обов'язково з цим всім скористайтеся, і все вас вдасться. Також будьте, знаєте, проявляйте більш таку самостійність. Намагайтесь ні від кого не залежати. Також карта говорить про те, що потрібно проявити більш таку обережність, тому що іноді зовнішність буває оманлива. Діви. Карта дня для дів. Для дів випадає двійка кубків. Тут якийсь ем, такий гарний позитивний період, гарні емоції, освідчення в коханні, побачення. В когось це буде просто спілкування по інтересах. Хтось, можливо, знайде вірного друга, в когось якісь переговори. Але це гарний період, досить такий вдалий. Карта віщує вам успіх у всіх ваших справах, за які ви візьметеся в цей день. Також можливе побачення, яке прийде дуже гарно. Терези. Для Терезів випадає п'ятірка жезлів. Тут буде відстоювання своєї точки зору, будете доводити свою правоту, причому дуже активно і дуже сміливо. Також карта говорить про те, що це не обов'язково має бути серйозний конфлікт. Тут може бути просто обговорювання якоїсь певної події, якоїсь певної інформації в колективі, де ви дуже активно себе зможете проявити. Але дивіться, щоб своїми ж діями собі не нашкодили. Скорпіони. Для скорпіонів випадає гарна карта, трійка жезлів. Ви можете сміливо йти вперед, планувати, втілювати всі свої задуми в життя, у вас все обов'язково вдасться. Ви нарешті вийшли з зони свого комфорту і готові до нових звершень. У вас все вдасться, день пройде досить непогано. І поставлених цілей на день ви обов'язково досягнете. Стрільці. Для стрільців п'ятірка мечів, конфліктні ситуації, непередбачувані моменти можуть виникати, можуть виникати якісь обмани і шахрайські дії. Проявіть більшу обережність, більш таку пильність, і ви зможете вийти сухим із води в будь-якій ситуації. Козироги.
А для козерогів випадає маг. Це старший аркан, день буде важливий, досить значний. Все в ваших руках для того, щоб досягнути бажаного. Ви маєте сили, енергію, ресурси і великі можливості. Вірте в себе, в свої таланти, будьте сміливі, енергійні, перестаньте боятися, і все вас вдасться. Дивіться, щоб вами ніхто не вами ніхто не розпочав маніпулювати. Ну, а можливо, ви будете кимось маніпулювати. Може бути і така ситуація. Водолії. Для водоліїв випадає шестірка мечів, на вас чекають серйозні зміни в вашому житті. Карта говорить, що в цей день ви маєте робити все вірно, бути чесними, нікого не ображати, не порушувати закону. Карта говорить про те, що маєте обдумувати всі свої дії, всі свої рішення. Якщо ви це все зробите, то на вас чекають досить непогані в цей день зміни. І ці зміни будуть в кращу сторону. Рибки. Для рибок випадає король жезлів. Досить непоганий день. Енергії і сили, ви, вашої рішучості, сміливості вистачить для того, щоб переробити велику кількість справ, навіть більше, чим ви планували. Ви зможете багато чого досягнути, все вдасться, сили і енергії на все вистачить. Карта говорить про такий активний дуже день. Дуже багато потрібно буде прикласти зусиль для досягнення своєї мети, але все ж таки ви будете задоволені результатом. Саме головне, не сидіть на місці і ніколи не розкисайте, якщо виникають якісь складнощі. Все вам під силу, все ви з усім обов'язково впораєтесь. Бажаю всім гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте лайк і коментуйте. До побачення!